Новинка 2024 року – електровелосипед FADA SiMPA. По ціні всього 24 680 гривень. Потужність його 450 Вт. На табло ми можемо побачити, як завжди, заряд акумулятора, пробіг і швидкість. Є звуковий сигнал, повороти, світло фар. Акумуляторна батарея тут 48 вольт, 15 ампер годин. Літієва трикомпонентна, легкоз'ємна. Можемо зняти і заряджати, де нам зручно. Попереду є зручний кошик для речей, а заднє сидіння для пасажира розкладається на велику вантажну платформу, на якій можна закріпити багаж, велику сумку чи ще якісь речі. Є підніжка для пасажира. На одному заряді запасу ходу вистачає до 45 км, максимальна швидкість 36 км за годину. Вага його 69 кг, вантажопідйомність 145. Ставте лайки та підписуйтесь і купуйте тільки в магазинах «Комфорт Центр».